Вправа триста сімнадцять. Подайте числа. Перше завдання у вигляді степеня з основою п'ять. Ну що ж, стартуємо перше число, це п'ять. п'ять це п'ять, що множиться саме на себе один раз, то ми записуємо, що це п'ять у першій степені. Є. Друге завдання сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять це п'ять, що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює п'ять, що множиться. двадцять п'ять це п'ять, що множиться на п'ять. Отже, ми отримали три множники п'ять, тобто ми записуємо, що це буде п'ять у третій степені або в кубі. Далі шістсот двадцять п'ять. шістсот двадцять п'ять це п'ять, що множиться на сто двадцять п'ять. В свою чергу ми вже знайшли, що сто двадцять п'ять це п'ять, що множиться саме на себе три рази. То ми пишемо п'ять, що множиться. І ще раз замість сто двадцять п'ять пишемо п'ять, що множиться на п'ять і що множиться на п'ять. Тоді п'ять, що множиться на себе чотири рази, це буде п'ять у четвертій степені. Є. Переходимо до другого завдання. Подайте число у вигляді степеня з основою десять. сто. сто це десять, що множиться на десять. Тоді це можна записати як десять у квадраті або в другій степені. десять тисяч. десять тисяч ми можемо записати як десять, що множиться на десять, це буде сто. Помножити на десять і помножити на десять. Всього у нас вийде десять тисяч, що ми все перемножимо. То у нас є чотири множники десять, ми записуємо це як десять у четвертій степені. Є. І останнє десять число. десять це десять, що множиться саме на себе один раз, то ми записуємо десять у першій степені. Є.